Антитерористична операція – це фактично запровадження надзвичайного або воєнного стану. Відмінність полягає в тому, що для цього не потрібен указ президента і затвердження Верховною Радою. Рішення про оголошення боротьби з тероризмом ухвалює керівник антитерористичного центру при СБУ. Причому, хто є керівником такого штабу – таємниця, пояснює Олексій Мельник, експерт центру Разумкова. Адже указ про формування штабу не підлягає оприлюдненню. Керівник штабу в межах операції діє на власний розсуд, навіть не інформуючи президента. Але підпис гаранта Конституції під одним таємним документом таки потрібен.
Рішення про проведення антитерористичної операції ухвалює начальник антитерористичного центру. До речі, прізвище якого нам невідомо, тому що він призначається таємним указом особисто президентом. Тобто людина, яка буде сьогодні здійснювати оперативну діяльність, керівництво всім цим процесом, вона невідома суспільству і не буде відома принаймні при цій владі.